Старця Левулія бачили нечасто. Він з'являвся там, де його слова були найпотрібнішими, і зникав, коли його передбачення залишали глибокий слід у думках людей. Одного разу він з'явився серед зруйнованого міста, де люди, виснажені війною, вдивлялися в темні хмари, які нависли над Україною. Його ніхто не впізнав, але всі зрозуміли, що цей чоловік прийшов не просто так. Його довга сива борода була мовчазним свідком часу, а очі, в яких відбивалися сотні минулих століть, бачили більше, ніж могли побачити будь-які провидці. Він стояв серед уламків, між людьми, які вже перестали вірити у чудеса, і почав говорити. Останнє рішення правителя буде несподіваним. Той, хто вів народ крізь бурю, стане тим, хто визначить, коли вона скінчиться. Його доля не буде такою, як усіх інших, бо він обрав шлях, що не має повернення. Люди слухали його, затамувавши подих. Одні заперечували, інші кивали, треті боялися навіть вдивлятися в ці слова, бо розуміли, що вони можуть стати реальністю. Старець продовжив: буде день, коли всі погляди звернуться до нього, і ніхто не знатиме, що він вирішить. Одні чекатимуть, що він відступить, інші, що він стоятиме до останнього. Але вибір буде зроблено, і цей вибір змінить усе. Бо доля не знає жалю, і тому, хто обрав шлях боротьби, не дано зійти з нього без жертви. Його слова розійшлися швидше, ніж дим над спаленими містами. Люди сперечалися, намагалися розгадати, що ж він мав на увазі. Дехто вірив, що це передбачення перемоги, інші, що воно віщує падіння. Але час ішов, і події розгорталися так, що навіть найзапекліші скептики починали сумніватися у своїй рації. Україна продовжувала боротися. Світ спостерігав, ворог не зупинявся, але й народ не зупинявся. І коли настав день, коли всі чекали на рішення, воно виявилося таким, якого ніхто не передбачав. У цей момент всі згадали слова Левулія. Його не було серед людей, але його голос лунав у пам'яті кожного, хто чув його передбачення. Пророчі слова старця Левулія здавалися тоді лише загадкою, але коли все сталося, люди зрозуміли – він бачив майбутнє так чітко, як ніхто інший. Той день настав несподівано, як грім серед ясного неба. Новини розлетілися блискавично, мовчання було страшнішим за будь-які гарматні постріли. Доля Зеленського справді вразила всіх. Його рішення стало моментом, який поділив історію на «до» і «після».
Ті, хто підтримував його, застигли в нерозумінні. Ті, хто сумнівався, не могли повірити в те, що почули. Ніхто не був готовий до цього, навіть найближче оточення. Але все, що сталося потім, було неминучим, так, ніби світ давно готувався до цієї миті. Усе почалося з промови, яку він виголосив не зі звичного укріпленого бункера, а стоячи під відкритим небом. Камери транслювали кожен його рух, голос звучав твердо, а слова, які він сказав, запам'яталися кожному українцю. Він не просив співчуття, не вимагав підтримки, він просто сказав правду. І ця правда була такою, що її не можна було ні спростувати, ні ігнорувати. «Я зробив усе, що міг», – сказав він. І ці слова були не слабкістю, а визнанням реальності. Він знав, що війна змінює кожного, а тих, хто її веде, вона забирає повністю, без права повернення до минулого життя. Він бачив, як змінювалися люди, як змінювалася Україна, як змінювався він сам. Він знав, що рішення, яке він приймає, буде шоком, але саме в цьому і полягала його відповідальність. Світ завмер. Усі чекали на пояснення, надії, на те, що буде далі. Але події закрутилися так стрімко, що ніхто не встиг осмислити їх до кінця. Останнє рішення Зеленського не просто змінило хід війни, воно стало точкою неповернення. І коли через кілька годин новини облетіли всю планету, люди ще довго не могли усвідомити, що саме сталося. Доля президента, який став символом боротьби, обірвалася так, що люди не одразу зрозуміли, що це реальність. Одні вважали це політичним маневром, інші – пасткою ворога, хтось бачив у цьому глибокий сенс, а хтось просто не вірив своїм очам. Але факти залишалися фактами. Рішення було прийнято, і воно змінило не тільки Україну, а й весь світ. У перші години після цього інформаційний простір вибухнув від теорій та припущень. Політики виступали з терміновими заявами. Союзники України намагалися зрозуміти, як діяти далі. Ворог торжествував, хоча й не до кінця розумів, що означає цей несподіваний поворот. Але прості українці дивилися на це все зовсім інакше. Їм не потрібні були пояснення, бо вони знали, ця війна не зламала їх, не зламала країну, не зламала дух. Зеленський зробив те, що вважав правильним, і тепер відповідальність за майбутнє лежала на кожному, хто залишався боротися, працювати, будувати. Він не шукав виходу для себе, він лише зробив останній крок, якого ніхто не очікував.
Минали дні, і те, що спочатку здавалося шоком, поступово перетворилося на нову реальність. Україна стояла, українці йшли вперед. І хоча його більше не було серед тих, хто ухвалював рішення, його присутність залишалася у словах, у вчинках, у тому, що кожен знав – боротьба ще не завершена. А старець Левулій знову зник. Ті, хто шукав його, не знайшли жодного сліду. Лише кілька людей розповідали, що бачили його на заході сонця, коли він мовчки дивився на горизонт, ніби вже знав, що станеться далі. Він не сказав жодного слова, лише легенько всміхнувся, ніби знав – Україна витримає. Здавалося, що все втратило чіткість, наче світ поринув у туман, з якого важко вибратися. Україна стояла на межі нової епохи, без Зеленського, без того, хто став символом боротьби, без того, хто вів її вперед крізь темряву. Але чи справді він зник? Його образ залишився у свідомості кожного українця. Його останнє рішення змінило правила гри. Хтось казав, що це був жертвений крок, хтось, що продуманий хід, але всі розуміли – Україна не має часу на сумніви. Ворог сподівався, що без нього все розвалиться, що країна залишиться без голови, без керма. Але сталося не так, як гадали ті, хто бажав її загибелі. Країна не просто вистояла, вона розквітла у новій силі. Люди взяли на себе відповідальність, генерали ухвалювали рішення, а народ більше не чекав вказівок, він діяв. Момент слабкості, який очікували вороги, перетворився на вибухову хвилю єднання. Старець Левулій передбачав не тільки долю Зеленського, він бачив далі, ніж інші. Ті, хто сприймав його слова як страшну вість, тепер розуміли – у них не було приреченості, лише неминучість. Останнє рішення визначить новий шлях, казав він, і цей шлях відкрився перед українцями. Час плинув, новини змінювалися, імена сходили з перших шпальт, але головне залишалося – Україна йшла вперед. Старець більше не з'являвся, ніби його місія була виконана. Але одного дня хтось побачив різьблену табличку на старій хатині в горах, де, як казали, він жив. На ній було вибито слова: «Народ, що витримав бурю, завжди знатиме, куди йти». І ці слова стали новим дороговказом для тих, хто шукав відповіді. Україна не впала. Україна не здалася. Україна стала тим, чого так боялися її вороги – непереможною.